Щиро і невимушено приходу справжньої весни радіють працівники шиномонтажів, бо щойно водії відчули по-справжньому тепле сонячне проміння, як усі кинулися перевзувати своїх залізних коней. Якщо ви ще не встигли замінити гуму, підготуйте гаманець. І час. Скільки грошей потрібно витратити на всю операцію у цьому сезоні? Довжелезну чергу на шиномонтажі вже вистояла наша Інна Набок.
Шиномонтажний бум. Щойно стовпчик термометра впевнено поповз угору, як по всій Україні розпочався сезон масового перевзування автомобілів у літню гуму.
Работы, конечно, прибавилось. Водители ездят, и местов даже нет. Очередь.
Майстри кажуть, нарешті настала оптимальна температура для цієї процедури, тож вихідними роботи у них не бракуватиме.
Переобуваться нужно тогда, когда средняя статистическая температура, среднесуточная точнее, доходит до десяти градусов. То есть она уже стабилизировалась, то есть десять-двенадцать градусов, то есть, ну, там, если восемь, это не принципиально, то есть то в, в этот период уже можно переобуваться, даже не можно, а уже нужно.
Перевзути авто нині не проблема. Цю операцію виконують майже на кожній станції технічного обслуговування. Та й забирає вона не дуже багато часу.
Все это зависит от диаметра колес. То есть если это, э, э, ну, диаметр колес эр тринадцать, то это в среднем тридцать минут. То есть за все четыре колеса с балансировкой. От тринадцатого по пятнадцатый диаметр в среднем это, ну, до сорока минут все четыре колеса, съем установка. То есть если брать уже от шестнадцатого до двадцать первого, то там бывают, ну, определенные сложности, нюансы, низкопрофильная шина, то есть там, возможно, надо будет какие-то дополнительные, как говорится, составляющие в шиномонтаже. Там уже может затянуться от часа до полутора часа, то есть переобувка вашего автомобиля.
Щодо вартості послуги, то вона цього року майже не відрізняється від розцінок минулого. Ціна залежить не лише від радіуса колеса та марки авто, але й від регіону. Приміром, перевзути легковий автомобіль у п'ятнадцятий радіус найдешевше в Західній Україні. У Львові це коштуватиме сто шістдесят гривень за весь комплект. На другому місці Харків. Там за ту саму операцію доведеться викласти сто вісімдесят — двісті гривень. В Одесі ж аналогічна процедура стане у двісті шістдесят гривень. Найбільше ж гаманець водіїв схудне в центральних регіонах. Попереду всіх Київ. Шиномонтаж тут коштуватиме аж триста гривень.